Маємо таких дві задачки, два завдання на переведення одних величин вимірювання маси в інші. От перше завдання: треба перевести 3 кілограми в якусь кількість міліграмів. І щоб це зробити, треба добре розуміти, що означають ці приставки кіло і мілі. Ну, насправді ми це розуміємо, тому що 1 кілограм це через букву К означає 1000 грам. 1000 грамів. Тобто 1000 тих величин, які стоять після приставки К, що означає кіло. В свою чергу, 1 міліграм це 1 тисячна грама, або ж можна по-іншому сказати, що 1 грам містить 1000 міліграмів. Таким чином, ми, маючи ці всі такі властивості переведення і зв'язки між цими одиницями, можемо перевести 3 кілограми в міліграми двома кроками. Перший крок: переведемо 3 кілограми в грами, будемо мати 3 помножити на 1000 грамів, будемо мати 3000 грамів. Ось. І після того, другим кроком, кожен з цих 3000 грамів помножимо на 1000, бо кожен з них містить 1000 міліграмів, і будемо мати 3 і 6 нуликів, і це буде 3 мільйони міліграмів. Отаке перше завдання. Наступне: треба перевести 4267 кілограмів у центнери. Ну, це центнери, це така позасистемна одиниця, центнер. І що це означає? Один центнер – це 100 кілограмів. 100 кілограмів. Щоб справитися з цим завданнячком, можемо ось що зробити. 4267 розкладемо, запишемо по-іншому, як 42 сотні, 42 помножити на 100, плюс 67. Це все у нас кілограми. Але кожна з цих сотень, згідно наших попередніх слів про центнери і зв'язок з кілограмами, кожна з цих 42 сотень може бути представлена як 42 центнери. А оцих 67 кілограмів не вистачає, щоб скласти додатковий центнер. Тому можемо просто записати, що вони залишаються в остачі. І це буде вже переведення в центнери. Можна зробити дещо по-іншому, можна сказати, що 67 кілограмів – це 0,67 центнера. І таким чином цю відповідь можна буде чуть-чуть доповнити, хоча обидві варіанти правильні, що 42 центнери 67 кілограмів – це 42,67 центнера. Ось таке завданнячко.